Перепрошую, Валентина Василівна? Можна вас на хвилинку? Слухаю. Ми журналісти з українського телебачення.
Розкажіть, будь ласка, про себе.
Валентина Василівна, це є я, Раделицький ЗЗСО, це робота моя. Самопрезентація завдання складне, але скажу, це моє. Я психолог вищої категорії, використовую в роботі різні технології. Саме час додати цей куплет, мій робочий стаж не секрет. Я обожнюю свою роботу. Дітей навчаю з любов'ю, знаю теорію, використовую практику, документація в повному порядку. Мені довіряють дітей батьки і прислухаються до мене завжди. Психолога статус я тримаю і про стандарт на пам'ять знаю. Я не конфліктна і позитивна, і в роботі своїй креативна. До кожної людини підхід я шукаю, рухаюсь вперед і ще нагадаю, я відвідую форуми різні і реалізовую проекти класні. І на завершення позитив. Мене підтримує мій колектив.
Наш психолог Валентина Василівна чудовий і грамотний спеціаліст. Вона дійсно є майстром своєї справи, постійно є учасником просвітницької діяльності, багато співпрацює з батьками та учнями. Мені, як педагогу, допомагає впроваджувати психологічні знання в освітній процес.
Наш практичний психолог Валентина Василівна успішно реалізує програму психологічного та педагогічного супроводу усіх учасників освітнього процесу. Її діяльність спрямована на збереження ментального здоров'я, формування стресостійкості та психологічної підтримки для різних груп дітей. Реалізовує всі трудові функції та компетенції відповідно до професійного стандарту практичного психолога закладу освіти. Наш педагогічний та учнівський колектив щиро бажає перемоги у конкурсі професійної майстерності.
Проходить ваш робочий день.
І так кожен день. Але це мій день, що дарований Богом і прожитий мною. За вікном одна пора року змінює іншу. А так хотілося би, щоб війну змінила перемога. На жаль, війна триває. Багато людей навчились тримати себе в руках, не падати у відчай. А скільки є людей, які стримують емоції, роблять те, що потрібно зараз, а не потім. Ховають біль у далекі закутки, не на часі. Навіть не посміхаються. Іноді. Очікування, втома, величезний тягар непрожитих емоцій, заборонених почуттів не дають розправити плечі. Навіть дрібнички, з яких складається життя, люди, на жаль, не помічають. Проблема, над якою я працюю на даний час, це збереження ментального здоров'я учасників освітнього процесу як основний чинник забезпечення якості освіти у навчальному закладі. Моє професійне кредо – вислухати, зрозуміти і допомогти. Моє життєве кредо – у будь-яких проблемних ситуаціях завжди залишайся людиною. Я працюю над розширенням функцій та компетенцій відповідно до професійного стандарту практичного психолога закладу освіти. Зміцнення партнерських відносин з громадськими організаціями, освітніми закладами для забезпечення комплексного підходу до психологічної підтримки.
Використовує інноваційні технології, впроваджує сучасні інформаційні та комунікаційні платформи, розгортає нові ініціативи, такі як програми психологічної підтримки для різних груп дітей. Сприяє розвитку психологічної культури, впровадженню у освітньому закладі програми формування стійкості до стресу, розвитку резильєнтності, програми профілактики емоційного вигорання. Поширюю свій досвід на сайті відділу освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради, Фейсбуці, вайбер-групах професійної спільноти та в батьківських чатах. У своїй роботі я застосовую практику арт-терапії. Арт-терапія для мене є унікальним та універсальним інструментом для відновлення емоційних станів та подолання втоми, болю, вивільнення емоцій. Чому саме арт-терапія як метод турботи про психологічне здоров'я дітей? Україна – особлива країна світу, яка обирає творчість як зброю, як ліки, як силу та надію на краще майбутнє.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Як вчителя музичного мистецтва і практичного психолога, в мене є можливість відкривати в учасниках освітнього процесу нові кордони у пізнанні і розвитку своїх талантів та збереження ментального здоров'я. Із власного досвіду переконалася, що за допомогою музикотерапії можна усунути багато емоційних і психологічних проблем. У цьому мені допомагають різні арт-терапевтичні технології. Психолог – це навіть не стільки професія, як покликання, що потребує неймовірно великих емоційних затрат, внутрішньої мотивації, досягнення цілей. Я маю багато можливостей для саморозвитку і самореалізації себе, а також підтримки тих, хто поруч. Особливо важливо те, що я ні разу не засумнівалась у правильності свого роду діяльності. Для мене педагогіка і психологія – це не просто робота, а стиль життя.
Складно бути практичним психологом.
Ой, і не кажи, я б ним точно не була.